Весела абетка. Буква В. В букві В, напевно, вата, як ведмедик товстувата. В, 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 вишня, В, вишня, В, вудка, В, вудка, В, волошка, В, волошка, В, велосипед, В, велосипед, В, вушка, В, вушка. Давай ще раз повторимо наш вірш. В букві В, напевно, вата, як ведмедик товстувата. Подивись уважно на малюнок і знайди все, що починається на В. Постав відео на паузу і виконай завдання. Давай перевіримо. В. Ведмедик, В. Веселка, В. Вікна, В. Велосипед, В. Вулиця. Ми нічого не забули. Вушка. Вушка теж на букву В. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!